Зі своїм білявим волоссям, м'яким обличчям і зростом ледь вище ста двадцяти сантиметрів, Джозеф Холл виглядав як звичайний десятирічний хлопчик без жодних турбот. Але що, якби я сказала вам, що лише через кілька тижнів після цієї фотографії він піде на немислиме? Джозеф вже ніс тягар соціальних та поведінкових проблем, багато з яких були глибоко вкорінені у травматичному дитинстві, завданому його жорстоким і екстремістським батьком. На жаль, турбуючі схильності батька продовжували загострюватися протягом років, і в певний момент у молодого хлопця щось зламалось. Але для Джозефа теж не все склалося добре, і деякі навіть стверджували, що судова система не впоралася з цією дитиною не тільки як жертвою, але і як злочинцем. Тож чи була реакція Джозефа виправданою? Послухайте цю історію і прийміть рішення самі. Ви на каналі «Злочин». Давайте розбиратись. Сьогодні ми розглянемо складний випадок Джефа Холла та його сина Джозефа Холла. Ця історія справді розтягнула межі судової системи і залишила багатьох глибоко розчарованими. Ласкаво просимо до штату Каліфорнія. Штат, який дуже люблять за його пляжі, міста та яскравий спосіб життя, з такими містами, як Лос-Анджелес, Сан-Дієго та Сан-Франциско. Не дивно, що цей штат став найбільш заселеним у Північній Америці. У сьогоднішньому відео ми виходимо за межі величезного мегаполісу Лос-Анджелеса і прямуємо на схід до невеликого міста Ріверсайд. З населенням триста тисяч жителів тут є чимало цікавого. Наприклад, тут можна побачити найбільшу у світі паперову чашку, яка насправді зроблена з бетону. Поняття не маю, чому хтось хотів би піти і подивитися на це, але вона там є. Що важливіше, Ріверсайд пропонує мальовничі ландшафти, яскраву культуру та багату історію всім, хто сюди приходить. І будучи розташованим між річкою Санта-Ана та національним парком Бок-Спрінгс, а також недалеко від Лос-Анджелеса, він, безумовно, вартий відвідування. На жаль, Ріверсайд має значно вищий рівень злочинності, ніж вісімдесят сім відсотків всіх міст С Ш А. Але ці злочини, як правило, локалізовані в окремих районах, роблячи деякі частини трохи зручнішими для сімей. У цьому сонячному місті проживала сім'я Холл, до складу якої входили тридцятидворічний Джеф Холл, його нинішня партнерка Летіція Холл, а також їхні двоє дітей – Джозеф та його молодша сестра Ширлі. На жаль, я не можу відкрито сказати вам, наскільки складними були стосунки в сім'ї, але все було досить похмуро. Більшість з них поводились не дуже адекватно. Мати дітей, на ім'я Летіція, була сповнена руйнівних і небезпечних звичок, включаючи алкоголізм і наркоманію. Це включало героїн, метамфетамін і Л С Д. І, на жаль, усі ці звички тривали і під час її вагітностей, що призвело до проблем з розвитком в обох дітей. Летіція не була єдиною з проблемами зловживання речовинами. Джеф теж був вкрай важким алкоголіком, що часто призводило до неадекватної та жорстокої поведінки. І, на жаль, він зганяв своє роздратування на свою партнерку та двох дітей. Важко сказати, що ці двоє були парою, створеною на небесах. І, зрештою, ймовірно, через їхні руйнівні звички вони розійшлися назавжди, ймовірно, з цілою купою суперечок. Діти продовжували жити зі своєю матір'ю, а їхній батько залишився у сімейному будинку. Але, на жаль, це не був кінець їхнього зневажання та жорстокого поводження. Летіція перебувала не в тому стані, щоб доглядати за своїми дітьми. Сусіди повідомили соціальні служби. Вони були вражені умовами, в яких вони жили. Будинок не мав газу чи електрики, жахливо смердів і був брудним скрізь. Було настільки погано, що всюди повзали комахи, а на кухонних робочих поверхнях виросли купи посуду з личинками. Самі діти були брудними, не доїдали і також були вкриті синцями. Ця картина була просто трагічною. Відверто кажучи, немає виправдання тому, що дитина живе в таких умовах, особливо в такому вразливому віці. Наслідки для психічного здоров'я аж до дорослого віку могли бути величезними. Після візиту соціальних служб Летіція втратила опікунство над своїми дітьми. І хоча їхні діти зазвичай передаються під опіку їхнього батька, він на той час перебував на випробувальному терміні за водіння у стані алкогольного сп'яніння. Це означало, що йому також заборонялося доглядати за ними. У зв'язку з цим їхнім наступним місцем призначення були б дідусь та бабуся. І хоча вони взяли своїх онуків Джозефа та Ширлі, діти все одно не знайшли мирного чи стабільного дому. Тим часом, поки діти явно проходили через бурхливий та впливовий момент у своєму житті, Джеф знайшов нову коханку. Зрештою, він одружився з жінкою на ім'я Кріста Маккарі, і через п'ять років він уже був батьком ще трьох дітей, всі троє були дівчатками. Після закінчення випробувального терміну Джеф подав на опікунство над своїми дітьми, і, маючи деякі стабільні умови проживання та знайшовши нову партнерку, він успішно повернув їх. Разом зі своєю дружиною, своїми двома першими дітьми та трьома іншими дітьми вони створили сім'ю з семи осіб. Нові сестри Джозефа мали трохи кращий старт у житті, ніж він і його сестра, які пережили травматичний і шкідливий початок свого власного життя, наповненого жорстоким поводженням зневагою та пияцтвом. І, на жаль, це насильство не припинилося з їхньою новою великою родиною. Насправді, після подальшого розгляду виявилося, що за новим місцем проживання було подано двадцять три різні захисні скарги через зневагу до дітей, які подавали сусіди. Багато з цих звітів висвітлювали агресивну поведінку Джефа щодо його сина, якого він часто бив ногами і кричав на нього. Ви вже можете зрозуміти, до чого це все йде. Але, як часто буває в неблагополучних сім'ях, історія жорстокого поводження та зневаги зрештою відбилася на поведінці і Джозефа. Він почав бити свою старшу сестру і матір. Його бабуся згодом скаже, що він був жорстокою та нестабільною дитиною. Чого ще очікувати? У нього було бурхливе життя вдома, і його шкільне життя було не кращим. Джозефа виганяли з різних шкіл, що було вкрай тривожним для дитини, якій лише десять років. Його ловили на тому, як він неодноразово бив інших учнів та персонал. І коли йому говорили, щоб він припинив так поводитись, він, здавалося б, був спантеличений і не розумів, що від нього хочуть. Пізніше Джозефу поставили діагноз – синдром дефіциту уваги і гіперактивності, стан, який заважає людям зосереджуватися з підвищеною ймовірністю імпульсивності. Також зазначалося, що він мав недостатній інтелект для свого віку, ймовірно, тому що його мати пила алкоголь та вживала наркотики, коли була вагітна ним. Ситуація загострилася, коли його виключили зі школи за те, що він душив свою вчительку телефонним шнуром. Він також, здавалося, не розумів причини і наслідки, та й не розумів, що таке наслідки. Цей останній інцидент призвів до того, що Джозеф навчався вдома, оскільки жодна з місцевих шкіл більше не хотіла його, а сім'я не могла дозволити інше навчання. Як ми знаємо, він часто бив як свою матір, так і мачуху, але це зовсім не заважало називати Крісту, другу жінку Джефа, своєю матір'ю. Проте це не означало, що вона була хорошою матір'ю. Кріста теж досить часто випивала і нехтувала своїми дітьми заради власних потреб. Ні вона, ні Джеф регулярно не прибирали будинок і залишали своїх дітей блукати серед безладу. Ми вже знаємо, яким був батько Джозефа. Він був жорстокою і агресивною людиною. Але чи думаєте ви, що щось змінилося, коли в нього знову були всі його діти? Навіть після того, як у свою сім'ю він прийняв ще трьох дітей, його жахливі звички тривали. Джеф не був добрим і поза домом. Насправді він був досить агресивним. Як лідер місцевої філії Націонал-соціалістичної партії, офіційної назви нацистської партії, Джеф був справжнім расистом із білою шкірою. Його метою було створити спільноту лише для білих і знову розділити раси. Він був таким пристрасним у своїх переконаннях, що часто казав, що помре за цю справу. Спойлер, можливо, це може трапитись трошки швидше, ніж ви думаєте.
Джеф колись був успішним сантехніком у місцевості. Згодом він втратив роботу через свої переконання та ненадійність. Звичайно, у економічному спаді у будівельній галузі він звинувачував усіх євреїв і небілих. Погляди Джефа зробили його дуже ненависною людиною, і, незважаючи на все, що він зробив своєму синові, він все ще був для Джозефа взірцем для наслідування. На жаль, це вплинуло на агресивну поведінку хлопчика. Джеф не соромився своїх переконань навіть перед своєю молодою сім'єю і навіть організовував зустрічі у своєму будинку в Ріверсайді. Як і очікується від людини, зацікавленої в нацизмі, він був глибоко зацікавлений тематикою Другої світової війни і пристрасно колекціонував військову зброю. Крім того, він також навчив Джозефа, як користуватися вогнепальною зброєю та ножами для метання. Досить нетипові речі, якими можна навчити свого малого сина з глибокими проблемами з гнівом. З усім цим екстремізмом у домі у Джозефа не було жодного шансу стати щасливою та мирною людиною. Його оточували надмірна ненависть та нацистська атрибутика, і його навіть возили на мітинги та протести, повністю одягненого у нацистську уніформу. Вони говорили про заподіяння шкоди, навіть смерті тим, хто відрізнявся від них, і часто брали справи у свої руки. Джозеф був вкрай ксенофобним з дуже малого віку і рішуче виступав проти таких тем, як імміграція. У листопаді дві тисячі дев'ятого року в інтерв'ю Джеф говорив про свою партію. Вони пишаються тим, ким вони є, стомилися від білої провини, яку всовують їхнім дітям, і від мультикультурності. Вони не бачать для неї жодних причин. Хоча ці збори в будинку Джефа не були повноцінними мітингами, вони все одно мали великий вплив на переконання партії. Уявіть, як група родичів і друзів збираються разом, грають в ігри, роблять барбекю і говорять про смерть інших людей. Це було досить шокуюче. Отже, підсумуємо. У нас є маленький хлопчик, якого двічі перевозили. У нього жорстокий батько, його вигнали з кількох шкіл, йому влили в голову екстремістські погляди, а тепер він знає, як користуватися вогнепальною зброєю. Я думаю, що це ідеальний коктейль для катастрофи. Тобто бідному хлопцю навіть не виповнилося тринадцять років, а його мозок був отруєний ненавистю. Наближаючись до головної події в історії сьогоднішнього дня, тридцятого квітня дві тисячі одинадцятого року, Джеф провів ще один збір у своєму будинку. Там нічого надзвичайного не відбувалось. Все було як завжди. Але на той момент Джеф не знав, що це буде останній раз, коли він прийматиме участь у таких заходах, тому що незабаром він буде мертвий.
Увечері тридцятого квітня дві тисячі одинадцятого року, після того, як усіх гостей провели, вся сім'я сіла дивитися фільм у вітальні. Хоча вечірка закінчилася і всі гості пішли додому, Джеф продовжував пити свою пляшку віскі, дивлячись фільм. П'яний батько був у черговому поганому настрої, як це зазвичай буває під час випивки. І хоча в кімнаті було тихо, а решта сім'ї зосередилися на фільмі, один коментар Джефа налякав його сина Джозефа. У своїй п'яній люті Джеф насміхався і казав, що якщо вони не слухатимуть його, він вимкне всі димові датчики в будинку і підпалить його, поки вони будуть спати. Після цієї жахливої погрози Джеф врешті-решт заснув на дивані, а Крісті, як завжди, поклала всіх дітей спати. Після цього в сімейному будинку все стихло, принаймні на деякий час. Але о четвертій ранку в поліцію Ріверсайда надійшов дуже тривожний телефонний дзвінок. Після пострілу, що пролунав у вітальні, Кріста кинулася на місце злочину. По дорозі вона промайнула повз свого пасинка Джозефа, який, здавалося, біг до своєї спальні. Саме тоді вона знайшла бездиханне тіло Джефа, розкинуте на дивані та залите кров'ю. Поліція швидко відреагувала на виклик, виявивши мертвого Джефа Холла на дивані. Вогнепальне поранення за вухом натякало на розрахований акт з боку нападника. І, на жаль, його було оголошено мертвим на місці. Стан житла був абсолютно жахливим, розкиданий одяг та жахливий сморід сечі. Серед цієї похмурої атмосфери Крісту та її дочок було евакуйовано з території, забезпечивши їхню безпеку. Однак сина Джефа, ймовірного злочинця, не було. Короткий огляд майна привів до його виявлення. Його знайшли, сховавшись під ковдрою в ліжку, а пізніше під його іграшками під ліжком був виявлений револьвер. Слідчі встановили прямий зв'язок його та вогнепальної зброї. Десятирічного хлопчика негайно заарештували. Поки він їхав до поліцейського відділку, Джозеф, здавалося, був стурбований. І незабаром після прибуття він врешті-решт зізнався у злочині. Але це зізнання прийняло досить незвичайний поворот. Його твердження додали складності до історії, і стало зрозуміло, що Джозеф повністю не розумів своїх дій, про що свідчить заява офіцера Майкла Фостера, в якій сказано, що Джозеф був досить сумним з цього приводу. Він вважав, що не потрібно було цього робити, і питав офіцера, чи отримують люди більше одного життя. Після цього Джозефа доставили до центру утримання неповнолітніх правопорушників, де він залишався під вартою до свого суду. Тим часом його сестра були під наглядом відповідних служб.
На щастя, бабуся Джозефа знову втрутилася, взявши їх під свою опіку, щоб уникнути потрапляння до прийомної сім'ї. Незабаром з'ясувалося, що Джеф любив тримати заряджений револьвер у шафі поруч зі своїм ліжком. Про цю вогнепальну зброю знали троє з п'яти дітей, і саме її використали для його вбивства. Коли Джозеф потрапив до центру утримання неповнолітніх правопорушників, він був і наймолодшим, і найменшим. Насправді він був настільки малий у порівнянні з рештою, що в них не було жодного взуття його розміру. Після того, як вони пішли купити йому взуття, Джозеф подякував персоналу, а потім навіть запитав, чи може він взяти це взуття з собою додому, коли піде, що ще раз підкреслює, що він не розумів ситуації. Під час первинних інтерв'ю хлопчик залишався в основному беземоційним, відповідаючи лише тоді, коли до нього зверталися. Він також відреагував на ознайомлення з його правами. У вас є право зберігати мовчання. Все, що ви скажете, може бути використано проти вас у суді. У вас є право мати свого адвоката, присутнього з вами під час допиту. І якщо ви не можете дозволити собі найняти адвоката, вам призначать адвоката для представлення ваших інтересів і так далі. Проблема полягала в тому, що співробітники поліції задавали ці питання маленькому хлопчикові, який, очевидно, не розумів, про що вони говорили. Коротше кажучи, ці поліцейські запрошували його говорити без присутності адвоката, що дико, бо як десятирічний хлопчик з труднощами в навчанні може хоч якось знати, що таке його юридичні права. Крім того, вони навіть дозволили йому говорити про інцидент протягом двох хвилин, перш ніж йому були зачитані права. Ще дивніше те, що через його вік його мачуха була в кімнаті під час допиту, і, незважаючи на те, що вона була дорослою людиною, вона була настільки ж необізнаною. Все це стало значним недоліком для Джозефа. Діти в цьому віці рідко розуміють наслідки своїх дій. Протягом допиту він сказав офіцерам саме те, що вони хотіли почути. Джозеф зізнався, що був розлючений і наляканий після того, як його батько погрожував нашкодити його родині, і що він думав, що щось треба зробити. Він також сказав, що не знав іншого виходу з ситуації, яка його налякала. За словами хлопчика, він нещодавно дивився телешоу під назвою «Злочинні вміння», де він дивився, як знущалися над хлопчиком його віку, який застрелив свого батька в обличчя і пішов без жодних наслідків. І після перегляду цього епізоду він подумав, що, можливо, з ним нічого не станеться, якщо він зробить те ж саме. І от у ту ніч, коли його батько був у непритомному стані на дивані, він підкрався до спальні батьків, тихо взяв револьвер з його шафи і вистрелив своєму батькові в скроню. Пізніше Джозеф скаже: Я просто подумав, що, можливо, він зрозуміє урок. Я намагався змусити його відчути те, що відчуваю я, коли мені боляче. А потім, можливо, ми зможемо знову стати друзями і почати все спочатку. Звертаючись до Крісти, він додав: «Мабуть, я буду сумувати за татом, якщо він мертвий». Отже, питання полягає в тому, чи дійсно Джозеф розумів, що таке правильно, а що погано в цій ситуації. Чи знав він, що його дії вб'ють його батька, і що він може зіткнутися з юридичними наслідками? Чи тут було щось більше? Джозеф знав, що те, що він робив, було неправильним. Ми знаємо про це, тому що на нього вплинуло шоу про справжні злочини. Він також зробив досить наївну спробу сховати себе і пістолет після злочину, що далі свідчить про те, що він знав, що робив щось неправильне. І ця атака, схоже, була заздалегідь обміркованою, тому що за чотири дні до вбивства він сказав своїй сестрі, що хоче вбити свого батька, щоб весь біль припинився. Але, звичайно, найбільш переконливим для слідчих було власне зізнання Джозефа. І як результат, у віці десяти років він був офіційно звинувачений у вбивстві свого батька. І якщо його буде визнано винним, він може отримати вирок у виправній установі для неповнолітніх і потенційно утримуватися там до двадцяти п'яти років. Переходячи до юридичного процесу в цій справі, суд над Джозефом розпочався у дві тисячі тринадцятому році, коли йому було всього дванадцять років. Його захисна команда обрала захист за станом неосудності під час судового процесу, посилаючись на такі чинники, як його бурхливе дитинство, діагноз синдром дефіциту уваги, низький рівень інтелекту та проблеми з поведінкою. Бабуся Джозефа відверто висловилася, що хлопчик завжди був проблемним і схильним до насильства. Вона наголосила на небезпечному поєднанні цих рис з його сприйняттям насильницьких ідеологій та вогнепальної зброї, знову зображуючи нестабільну ситуацію, яка була, мабуть, неминуча. У своїй вступній заяві прокурор Майкл Сакіо стверджував, що мотивом убивства не була ідеологія Джефа. Він ще раз пояснив, що дії Джозефа були викликані бажанням захистити свою матір та сестер від потенційного насильства. Він ще сказав, що Джозеф застрелив би свого батька, навіть якби той був членом партії миру та свободи. Іноді наші ідеології можуть затьмарити наше сприйняття беззаперечних фактів, і у випадку з Джозефом він безсумнівно вбивця. І хоча деякі можуть привітати його як героя за ліквідацію прихильника ідеології білої переваги, справжній мотив, що стоїть за злочином, не ґрунтувався на антинацистській позиції.
Випадок Джозефа викликав розуміння і навіть співчуття багатьох, у тому числі судді Майкла Сакіо, який ніколи не головував у справах з дітьми, особливо за звинуваченням у вбивстві. Під час судового процесу Джозеф залишався надзвичайно нерухомим і мовчазним, ймовірно дотримуючись інструкцій. Перша емоційна ознака того, що він усвідомлює серйозність своїх дій, з'явиться, коли в залі суду буде відтворено запис дзвінка його мачухи в службу дев'ять один один, що спричинить помітну зміну в його поведінці, коли він опустить плечі і похмуро дивитиметься вниз. Таким чином, зізнання та визнання Джозефом своєї провини, а також його визнання правильного і неправильного під час допитів, відіграли вирішальну роль у визначенні його остаточного вироку. У дві тисячі тринадцятому році, у віці тринадцяти років, Джозеф отримав вирок до ув'язнення в центрі для неповнолітніх правопорушників до двадцяти трьох років, лише на два роки менше максимально можливого вироку. Жахливий характер Джефа Холла, який проявлявся не лише в його переконаннях, а й у ставленні до своєї сім'ї, може викликати певне розуміння дій Джозефа. Десятирічному хлопчикові, який безсумнівно був слабким і психічно хворим, було надано як мотив, так і засоби для вчинення злочину. Іронія полягає в тому, що він повернув їх проти тієї самої людини, яка навчила його цим речам. Хоча Джозефу було лише десять років на момент події, навмисний акт позбавлення життя іншої людини кваліфікує його як вбивцю, незалежно від його віку, і за це має бути покарання. Питання полягає в тому, чи вчинив би він те саме пізніше, якби йому не було десять років на той час. За словами його бабусі, висловленими в інтерв'ю, така ймовірність була досить реальною. І це викликає подальші тривожні питання про фактори, які сформували тривожний шлях Джозефа. У цьому інтерв'ю вона сказала: «Я не була цим здивована. Я просто якось відчувала, що це завжди може статися, але я думала, що це станеться, коли він стане старшим». Технічно, Джозеф сьогодні повинен бути вільним, але оскільки немає жодних новин про його звільнення, є лише дві можливі причини: або він все ще за ґратами, або він вже звільнений, але з новою особистістю. Можемо лише сподіватися, що перебування в центрі для неповнолітніх правопорушників якось позитивно вплинуло на нього. Ця історія має дуже важке питання. Чи вважаєте ви, що Джозеф Голл отримав правильний вирок? Багато хто вважає, що Джозеф просто вчинив як жертва насильства з боку батька, і що він був занадто молодим, наївним та недалеким, щоб зрозуміти, що він робив. З іншого боку, він убив іншу людину. І багато хто вважає, що він повинен зіткнутися з юридичними наслідками. Багато хто вважає, що якщо ви вбиваєте когось у самообороні, ви не повинні зазнавати юридичних наслідків. І хоча Джозеф не перебував у безпосередній небезпеці на момент убивства свого батька, було дуже чітко зрозуміло, що той становив для нього небезпеку.
Ось така була сьогодні історія. Як завжди, дякую за перегляд та рада, що додивилися до кінця. Якщо вам була цікава історія, буду вдячна за підписку та вподобайку. Також чекаю вас в коментарях.